Ще до як я кормлю нуклеуси, закармлюю нуклеуси. От, позаяк я казав, що тут уже було, бо я їм медову ситу даю. От, мед трошки позалишався, я ще долию. Значить, чим тут є добре? Позаяк гніздо розділено там всередині по шість рамочок. Так, бо їх є чотири відділення, я показував у попередньому ролику. Є чотири відділення по три рамочки. Так? Я їх на зиму е, з'єднав по шість рамочок і якраз прекрасно в цю сторону і в цю сторону для оцих, от те, що я говорив із, від Дениса Лебедєва з Кривого Рога, прекрасні оці е, значить, нуклеуси, і вони розраховані на те, щоб одразу кормити е, дві сімейочки. Дуже, і от за тим принципом, от я робив оці десятирамкові свої, да, ось тут так само сіточка, раз, зручно, прекрасно, пчола сюди не ходить, все як має бути. І е, теж зараз добавлю сюди корму. Добавляємо корму. Тут уже пчоли атакують. Чому? Бо я знімаю відео, я отам роздавав, от. І трохи є лишнє хвилювання бджіл, але не біда. А чим тут є зручно, що так ергономічно, ближче Паша показує, так ергономічно зроблена ця кормушка, що весь е, е, цей корм він стікає саме в цю кормушку. Так? Це ми показали. А, ось тут оці турецькі, внутрішньовуликові. Е, от це йде по двісті п'ятдесят грам. І це є на два літри. Чим воно не добре? Ота пчола, там є багато пчоли, яка топиться. І те, що я говорив, і те, що я говорив, коли навесні, ось вона йде вниз, так, і оцей сироп знизу, він тут бджолами обігрітися не може. Ніколи збоку нема такої температури, як вона є е, зверху на гнізді. І таким чином ефективність закорму восени, е, ну, є та, що от зараз я буду наливати, так, е, цей корм, і пчола та буде тонути. Плюс треба відкривати гніздо. Ми вже турбуємо сім'ю, особливо це навесні. Ми турбуємо, відкриваємо, і в кінці кінців той сироп стине, його не, не догрівають, і багато пчоли топиться. Тобто це є не дуже ефективна з точки зору, ну, вартості. Так, я їх купляв, тому що дивився, як би з цього бюджетно вийти. Але з точки зору ефективного постійного використання вона є неефективною, на мій погляд. І е, ще у мене є, ще ось у мене є оці три пінополіуретанові десятирамкові.
Ось кормушка на десятирамковий вулик, бо я купляв цей корпус у Дениса Лебедєва, Бінук, і відповідно кормушку. Це просто прекрасна, ідеальна кормушка. Чому? Тому що тут є два відсіки. Воно передбачено для того, щоб кормити дві сімейки, якщо їх розділяти. Але чим воно є прекрасно навесні? Тут можна додавати води, а ми знаємо, що навесні вода є дуже важлива. І бджола, яка летить за тою водою, її багато гине. І тут зверху можна додавати воду, а тут окремо можна додавати е, сироп. Тому для, оці кормушки є найкращі. Просто найкращий варіант, е, ось такі розділені на цей десятирамковий. Да, вони за мною бігають, е, але, але, значить, другий варіант, другий варіант, е, поки я мав тільки ці два десятирамкові, е, бо я цього року це той купляв, відповідно, вже годівницю докупив. А минулі роки, як я кормив оці два десятирамкові пінополіуретанові, о, отут видно. О, видно їхній недолік. Значить, по-перше, от є така зовні, так, стильова, стильова така годівниця. Треба вже ставити корпус. Вона збоку десь там є, угли ламаються. Вони поламалися. І ось, прошу, будь ласка, видно, скільки тут загинуло бджіл в цьому сиропі. Тому що вони валили, як то кажуть, з усіх боків, як голодні, так, і, і просто потопилися. Тобто це у зв'язку з тим, що, да, якби тут не було цих от зламаних углів, можливо, цього би й не було. Але в процесі експлуатації ці угли дуже сильно ламаються. Це є пластмаса, ці угли ламаються. Отакий його недостаток. От. Як, як в порівнянні з тим, ну, тільки що там налетіла та пчола. Аналогічно, я думаю, тут. Ну, тут менше, але принцип такий. Вон угли поламані, і все, пчола туди швидко біжить в сироп і так далі. Якщо взяти, наприклад, подивитися на ситуацію ось тут, у восьмирамковому, так? Ну, десь вони, бачу, теж е, такий недостаток, да? Десь вони теж під цю клійоночку залізають. Видно, що вони залізають. Але це е, і теж для мене це є, як то кажуть, додаткова тема, щоб переробити цієї зими ці годівниці. І зверху Я думаю, так само буду ставити оцю, е, оцей сіточку для того, щоб вони були такого, таким принципом, як оці десятирамкові. Тому що дійсно отой принцип, коли там є решіточка, коли немає доступу бджоли в годівницю, це є, звісно, найкращий варіант. Найкращий варіант. Ну, дай так. От, ну, от. Ну, є декілька бджілок. Чому є декілька цих бджілок? Тому що вони попали отаким чином, бо вони агресували минулий раз, я роздавав. От вони отак от попали. Я туди налив сиропу, і вони так десь, десь, от. Це із-за чого так вони стають агресивні, бо, ну, не агресивні, а вилітають. Тому що є оці поїлки, да, коли я внутрі, всередину вулика заливаю, там оці от пластмасові відерка, вони чують запах і вони починають за мною тут бігати і так далі. А коли отак прийшов, відкрив, відкрив цю кормушку, то, звичайно, вони не будуть залітати. Ну, тут бачу, теж є недолік. Буду його ліквідовувати, тому що немає цієї сіточки. І є їхній доступ. Я думав, що отак обійдуся цією плівкою, але бачу, що цього є. Ось тут восьмирамкова, ця восьмирамкова годівниця, я її купляв на Парк Плюс. І за тим принципом воно мені сподобалося. Я її якраз і ось така сіточка. Да, і вони, от, прошу, прекрасна історія. Прекрасна просто історія, коли тут немає жодної, жодної бджоли. Ось, ось це мені теж чудова підказка, що тільки так треба, тільки так треба робити. От буду додавати оці, на оці восьмирамкові, буду всюди додавати цю сіточку. Ну і в десятирамковому, так, там, де минулий раз ми ставили, ось, прошу, жодної бджоли. Жодної бджоли, вся бджола тут гарно сидить, жодна сюди не заходить, жодна не втопилася безпричинно. Е, от це найкраща історія. От ось такої, ось такого результату я е, прагнув, щоб в мене був такий результат. Тому що ми знаємо, що гіркий полин, піжма, е, це є дуже добра профілактика бджіл. Е, особливо навесні вони цей мед з'їдають, і це є прекрасна профілактика для їхнього кишечника, теж від всяких різних, значить, хвороб.
Це є дуже добра річ. Друге, що чому ми даємо по два літри, теж чому, в який період, так я зупинився на основних моментах, бо на цю тему можна багато, але хотілося по декілька слів. І показав види, значить, годівниць, які є в нас, ти дивися, Паша, в телефон. Види годівниць, які є в нас, які ми використовували, які є плюси, які є мінуси, чому ми на таких зупинилися. Я думаю, що тим пасічникам, які думають, які теж починають, як я, або думають, на чому зупинитися, я думаю, що щось з цього відео для себе можуть взяти, а інші